В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Нині все наповнилося світлом. Ще від вчорашнього дня лунають ці слова над нашими храмами, і бачите, як сама природа нам допомагає відчути ось це всепроникне світло Воскресіння. І може у нас після вчорашнього дня, коли були такі великі натовпи довкола церков, коли церква відчувала свою силу, з'явиться також таке самовпевнене відчуття сили, потуги, вміння диктувати щось довколишньому світові. І раптом на другий день свят до нас приходить ось таке самопринижувальне маніфестування себе пророка Йоанна Хрестителя. Ну, здавалося б, що йому заважало підтвердити ті похвальні слова, з якими приходили до нього люди. Може, це б допомогло йому і самому врятуватися потім, і мати більший вплив на суспільство. А він, навпаки, відкидає всі спроби його звеличити. Ні, я тільки голос у пустелі, самотній голос, який кличе готувати дорогу Господові. В нашому житті буває багато таких моментів, коли нам підносять незаслужені подяки, вихваляють нас. Зрештою, коли ми представляємо церкву, кожен на своєму рівні, навіть серед своїх сусідів, знайомих, не раз же підходять до вас питати, і думаю, що до кожного підходили перед Великоднем питати, а коли паски готувати, коли краще прибирати хату. Є таке, правда? І кожен із нас хоче в цей час відчути себе таким собі церковним авторитетом, який здатен пояснити все людям довкола. Ну, добре, що до Пасхи там і прибирання легше відповісти. А коли людина підходить до тебе із питанням більш глибокого духовного змісту, чи сказати, що я не знаю, не орієнтуюся, чи може підіграти цій людині і почати глибокодумно розмірковувати над тим, що їй потрібно. І тут якраз найбільша сміливість у тому, щоб визнати себе тим, хто чогось не знає. Бо ніхто з нас не є всевідуючим, тільки Бог знає все. І наша місія в світі, апостольська місія кожного християнина, це не перевершуючи свої можливості розповісти, як жити, що робити, що читати, чому навчатися, а допомогти знайти шлях до Христа. Бо кожен із нас відчуває довкола себе теж якусь пустелю. І в хвилини, коли нам важко, коли ми відчуваємо свою самотність, коли довкола небезпека, як це і зараз продовжується у нас.
І це та пустеля, духовна пустеля, в якій ми опиняємося. І ось саме тут дуже важливо самому відчути і допомогти іншим відчути, що саме може серед цієї пустелі і пролягає шлях до Бога. Одна ваша землячка, яка допомагає пресвященному владиці там у храмі, у катедрі на Салтівці, якось мені зізнавалася, що вона, війна допомогла їй відчути силу молитви. І думаю, що щиро не один із нас би це сказав. Бо справді ніколи ми ще не відчували такої потреби Христа, як зараз. І може в цьому і є урок війни, урок небезпеки для кожного з нас. Нічого гарного немає в війні, це однозначно. І краще завжди уникати небезпеки. Але коли вона приходить, важливо відчути, що і в цей час Бог нас не залишає. Він разом із нами. Воскресаючи Христос кличе і нас усіх до Воскресіння. І воно можливе. Нам часом здається, що в силу віку ми якось згасаємо, вже нічого нового не можемо знайти, але воно не так. І якраз духовне воскресіння людини і може означати ту молодість, якої нам, Боже, може бракує через людські немочі, хвороби, старість, через багато які ще обставини, які нас оточують. Воскресіння у Христі починається у нас звідси, із життя. Починається із нашого навернення, із нашого перебування із Христом, бо можемо розрахувати ми на Воскресіння в майбутньому тільки коли ми будемо із Ним. Але Він сам показує нам приклад самоприниження. Адже що було перед Його Воскресінням? Коли учні зібралися довкола Нього і коли почули тільки те, що Він має відновити царство Ізраїля, раптом такі віддані апостоли, Воанергес, сини Грома, Зеведеєві сини, кинулися до нього із питанням: ану посади нас біля себе, коли прийдеш у своєму царстві, праворуч і ліворуч, щоб ми з тобою правили. А він потім і дає всім відповідь. Він стає перед нами навколішки, і миє їм ноги. Бо так робили раби, коли приходив господар додому, втомлений ходінням по цих пустельних, піщаних східних просторах. Ось саме такими рабами Господніми ми і повинні відчути себе біля Бога. Відчути як радість, як найвище вивищення для людини. Відчути своє, свою убогість духом.
щоб відчути блаженство у цій убогості. Іоанн Хреститель прекрасно показує нам цю мужню гідність убогих духом, коли він не тільки відкидає будь-які спроби зробити його більшим, ніж є насправді, зробити з нього пророка, національного лідера, ні, не хоче він цим бути. Він тільки прокладає Богові дорогу. І саме це допомогло йому витримати всі випробування, залишитися вірним правді до кінця, навчати самого царя не боятися аж до того, що помирає за правду, помирає, щоб воскреснути. Хай Господь допоможе нам відчувати оце Христове сяйво у своїй душі повсякдень. І саме з нього брати собі ту силу мудрості убогих духом, яка допомагає нам мужньо витримати всі випробування, допомагає лагідно вести людей до Бога кожному з нас, бо це найбільший дар, що ми можемо дати тим, хто нас оточує. Не підігравати спробам нас вивищити як праведників, а просто сказати: давай, іди зі мною, роби так, як я, і самому бути при цьому взірцем у такому житті. Воскресіння Христове – це радісний період. І хай цей радісний період допоможе нам відчути світло не тільки зараз довкола себе, а відчути світло перед собою. Бо саме у ньому, у Христі, ми маємо непереможну надію, надію, якої бракує нам у повсякденному житті сьогодні. Маємо ту силу переможної правди, якою веде нас Христос, так як на цьому скульптурному зображенні, ведучи нас своїм знаменом перемоги до справжньої перемоги над людськими гріхами і воскресіння в Христі. Амінь.